Як виглядає узел вводу води для сучасних будинків? У нас є насос глибини, який подає воду зі свердловини на от таку ємність. Зроблена вона із харчового поліпропілена, і в ній нема в воді ні запахів. У нас предзапас півтони води. Далі ми насосом підвищення тиску, от таким от віло, піднімаємо тиск води, забираємо її з цієї ємності і подаємо на систему фільтрації. Водичка у нас проходить самопромивний фільтр і от тонку очистку через ББшечку. Далі ми пом'якшуємо її колоною, вона проходить фільтр обичний поліпропіленовий і на виході проходить угольний фільтр. Аналіз води в кожному будинку різний. І система фільтрації, вона може бути, може не бути. Це все залежить від якості вашої води. Потім у нас вода очищена вже йде на користувачі, на дом, на один дом, для підпітки бойлера непрямого нагріву, для підпітки системи. І у нас є ще два користувача, які ми забираємо до основної фільтрації. Це, наприклад, там помити машину на вулиці чи пополивати город, тож є нефільтрована вода. Така система забезпечує однаковий тиск в кожному крані. Де б ви не відкрили і скільки б ви не відкрили кранів, у вас насос підвищення тиску дасть змогу мати гарний, класний напор в будинку. Ну, а тепловий насос повітря, вода з от такою системою забезпечить ваш будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самій вигідній ціні. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!